Доброго вечора, мої любі! Сьогодні я захотіла поділитися з вами таким практичним питанням, як прийняття спадщини в Україні, так як нещодавно сама стикнулася з таким питанням. Ну, хочу вам розповісти ось щось. Так сталося, що відійшла в світи мама мого чоловіка і залишила для нього невелику спадщину. Коли прийшов час до оформлення спадщини, ми почали відшукувати документи. Для того, щоб піти до нотаріуса, нам знадобилося свідоцтво про народження мого чоловіка. Ну і, звичайно, паспорт і ідентифікаційний код. Перешукали ми всі документи, навіть в будинку, де проживала вже спочила мама чоловіка, і не знайшли свідоцтво про народження чоловіка. Але щось мені так запам'яталося, що у нього в документах скрізь, там в свідоцтві про закінчення школи, коли він ще закінчував якесь там професійне училище, скрізь вказувалося одне місце народження, тобто село цієї самої громади, де ми сьогодні проживаємо, але інше від того, що вказане було в нього в цьому теперішньому паспорті. У нас виникло питання, як же ж ми маємо вирішувати все це? Ми зрозуміли, що до півроку для того, щоб подати заяву в нотаріальну контору, в нас залишається зовсім мало часу. Залишалося всього 3 дні. І ось ми з чоловіком поїхали в центр громади нашої, там, де ми мешкаємо. Звернулися ми спочатку в відділ реєстрації актів цивільного стану нашої громади. Ми точно знали, що нам потрібно свідоцтво про народження. Ми знали, де народився мій чоловік, коли це було і в якому населеному пункті була реєстрація його народження. З усією цією інформацією ми прийшли в цей відділ. Там було 3 працівниці. Ми зразу ж розказали своє питання, що нам потрібно отримати для чоловіка свідоцтво про народження, але в зв'язку з тим, що в нього в паспорті вказане інше село народження, чим має бути вказане в його свідоцтві. Ми все їм розповіли, І вони зайшли в базу, дійсно знайшли мого чоловіка, знайшли, коли ми одружилися, хоча ми вказали цю дату. І потім на основі нашої інформації почали шукати вже паперові носії, де дійсно мій чоловік народився і чи був зареєстрований актовий запис про його народження. Всі ці документи виявилися є. Наступним було питання, що ми ж хочемо отримати це ж свідоцтво про народження. На що одна із працівниць нам каже, це все буде коштувати 1700 гривень. Сказати, <laughs> що ми були в шоці, це нічого не сказати. При пенсії в 3100 за свідоцтво своє про народження чоловік вимушений був заплатити 1700 гривень. Ми сказали, що подумаємо над цим питанням і що нам все-таки потрібно звернутися до нотаріуса. Подякували за турботу і пішли собі. Звернулися ми до нотаріуса, розказали ситуацію, вона нам каже, не хвилюйтеся, у вас 3 дні, ви вже можете подавати заяву без свідоцтва про народження. На основі паспорта ви просто подасте заяву про те, що ви хочете вступити в спадкові права, а потім уже, коли ви отримуєте свідоцтво про народження, тоді займемося оформленням вашої спадщини. Звичайно, нам зразу стало легше, тому що нам не потрібно було спішити, але сума 1700 гривень не виходила у нас з голови. Ми запитали в нотаріуса, можливо, нам можна оформити спадщину без свідоцтва про народження, на що вона нам дала таку інформацію, що якщо чоловік буде оформляти спадщину без свідоцтва про народження, то прийдеться сплатити дуже велику суму податків до бюджету. А тому, навіть незважаючи на суму 1700 гривень, вона нам порадила все ж таки отримати свідоцтво про народження. На цьому етапі наше звернення було закінчене, тому що ви, як вже знаєте, довгий час не працювали реєстри. Якщо вам буде цікаво, що трапилось далі, я вам розповім в наступному відео. Якщо у вас виникнуть якісь ще питання, будь ласка, звертайтеся. Якщо вам буде цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь коментар чи підпишіться елементарно на моє відео. Це буде дуже довга, цікава і захоплююча розповідь. А сьогодні на все добре.